Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити, як можна змінити своє життя за ці півтора місяці, які залишились до кінця літа. Які конкретні дії ви можете зробити, аби ви вже зараз могли досягти тих цілей, яких ви хотіли досягти? Що робити, аби знову потім восени не сказати собі: от літо пройшло, а я нічого не досягнув, не досягнула. Мене звати Ольга Поліщук, за першою освітою я психолог, також я духовний провідник, ченелер, працюю із такими темами, як гроші, фінансове розширення, реалізація і одна із немаловажливих тем також це робота з родом. А також я дуже добре вмію структурувати всю інформацію і переводити із складного в просте. Тому сьогодні, сподіваюсь, хвилин за 20 простими словами я вам розкажу, які 10 кроків ви можете зробити для того, щоб вже зараз почати діяти і щоб залишок вашого літа, півтора місяці, ви провели з користю для себе і отримали якісь зміни. Отже, поїхали. Тут буде презентація, де ви також зможете трошки прочитувати те, про що я говорю. І ми будемо говорити у цьому відео про те, як змінити своє життя за літо, за ту частинку літа, яка залишилася. І я дам вам 10 конкретних кроків, які потрібно буде виконати один за одним або в певній своїй послідовності. І якщо ви це реально зробите, то ви побачите вже якісь зміни. І це літо для вас точно стане тою точкою, відправною точкою, яка послужить каталізатором ваших змін у вашому житті. І дуже великою перевагою є те, що ви вже дивитесь це відео, тому що я пропоную вам зробити ваше літо і ваші там декілька місяців зараз супер яскравими і суперпродуктивними у вашому житті, при цьому не перепрацьовуючи, при цьому маючи все одно час на себе, на відпочинок, але роблячи поступові кроки до своїх цілей. І перший крок – це обрати для себе пріоритет. Обрати лише одну сферу, одну нішу, один напрямок, в якому ви будете далі рухатися, на який ви змістите свій фокус. Чому так? Тому що коли у вас буде багато сфер, то ви розпиляєтесь і ви не отримуєте, по суті, результату в жодній із цих сфер. Виберіть, я не знаю, або це будуть там стосунки, або це буде якийсь конкретний напрямок у вашій роботі. Якщо у вас робота займає дуже багато різних напрямків, як у мене, наприклад, у мене два експертних блоги, це дві різні ніші, тому що я ще маркетолог 10 років, і в мене є свої онлайн-школи по маркетингу, там теж дуже багато, дуже велика кількість учнів, і це один напрямок, другий, я духовний провідник, це окремий блог, і це окрема онлайн-школа, так, і це окрема робота з людьми. І тут є дуже багато маленьких таких дрібних деталей, наприклад, розвивати TikTok, розвивати YouTube, розвивати там Instagram і ще щось, працювати над, не знаю, покращенням програми навчання. І я вибираю якусь одну конкретну ціль. І я йду до цієї цілі. І я пропоную вам також обрати оцю одну конкретну ціль, щоб ви могли рухатися покроково і логічно, щоб ви не розпилялися. Обираючи одну ціль, ви будете рухатись більш чітко, системно, ви не будете гнатися за всіма зайцями одночасно, і ви будете отримувати в цій сфері результат. І дозвольте собі досягати мети В усіх напрямках, але при цьому обравши лише один головний. І так насправді і буде відбуватись, тому що ви будете суперфорситися в одній темі, ту, яку ви вибрали пріоритетною, а інші будуть поступово до вас підтягуватися. Другий крок – це створи для себе свою гру. І не дивіться на це як на роботу. Подивіться на це як на гру. А що, якщо? От запам'ятайте цю фразу, я її насправді дуже люблю, я говорю її всім своїм учням. А що, якщо я це зроблю? А що, якщо я це спробую зробити? А що, якщо я піду туди, куди я раніше ніколи не ходила? А що, якщо я спробую записати таке відео, яке я ніколи не записувала? І от почніть грати. І коли ви почнете грати, то ви будете отримувати набагато більше енергії, набагато більше мотивації рухатись вперед. Тому що вам не буде страшно. Ви таким чином будете знімати з себе всі страхи. Бо гра дуже сильно відрізняється від роботи. Відрізняється тим, що в роботі у вас є чітка схема, за якою ви дієте, є інструкція, передбачуваний результат. І якщо у вас є помилки, то або ви самостійно себе за це сварите, або хтось вас за це сварить. І ви займаєтесь на роботі створенням якогось результату. А гра – це коли вам не зрозуміло, який буде кінець. Вам не зрозуміло, чим вона закінчиться, тому що результат може бути непередбачуваний. Але при цьому у вас є азарт, і вам цікаво, а оцей крок я зроблю, і буду дивитися далі, як розвертається на полі сама система, так, куди хто далі ходить, ну, умовно кажучи, як складаються далі обставини в цьому житті, і що я можу зробити наступним кроком. Тобто це не буде величезна стратегія наперед, це буде покроковий рух, такий маленький, де ви бачите свої наступні кроки, тільки зробивши попередні. І тут результат не є передбачуваний або не завжди передбачуваний. І за помилки ніхто нікого не сварить, і ви себе не сварите, і ви просто граєте, і вам весело, і ви цікаво проводите час. І при цьому досягаєте уже якихось своїх цілей. Тому подумайте, яка гра у вас може бути, та, які ви можете поставити собі цілі, напишіть прямо зараз це, і нехай вам це відгукується, те, в що ви хочете зіграти, виберіть собі оці задачі, да, і пропишіть такими кроками, які би вас зацікавлювали. Отак. Тому що для нового життя вам потрібно лише виграти оцю єдину гру. Одну гру, яку ви зараз собі поставите. Якщо ви візьмете для себе зараз оцю єдину гру, то вашою перемогою в цій грі буде те, що ви її взяли і дійшли до кінця. А це однозначно потягне за собою твоє нове життя. Чому? Тому що це є чітка квантова схема, в квантовій фізиці є ця схема переходу на інші вітки реальності. І в психології є чіткі такі схеми, що можна і що потрібно робити, аби ваше життя, в принципі, почало перевертатися, да, і почало змінюватися, перевертатися в цілому в хорошому сенсі, тому що це будуть зміни, які будуть вести вас до вашого розвитку.
Про це у мене є окреме відео про перехід на інші вітки реальності і з точки зору квантової фізики, і з точки зору психології, тобто там не магія, не чари, не езотерика. Я чітко розказую, як це працює саме по законах психології і законах квантової фізики. Дуже рекомендую його подивитися. І тут воно дуже сильно прив'язано, тому що коли ви будете робити якісь нові дії, які ви раніше не робили, то це вас буде вести до нового результату. Це такий невеличкий спойлер. Але йдемо далі. Коли ви вже винайшли якісь правила гри для себе, прописали, і ви зрозуміли, як це буде функціонувати, да, як ця гра буде працювати, то ви починаєте діяти. Ну, тут написано «працюй», але по факту це дій, це роби маленькі кроки. Йдемо далі. Третій крок, це, він називається так «постав вдома якусь дошку з галочками», але по факту це може бути що завгодно. Ви можете собі на папері десь прописувати і ставити галочки, можете повісити щось собі ватман на стіну і ставити галочки по задачах. Можете зробити це взагалі в електронному форматі, да, і прописувати в якійсь табличці, ставити там теж галочки. Але в чому взагалі є цінність цієї, ну, умовної дошки такої? В тому, щоб ви, перше, не забували про те, що взагалі у вас ця гра є, щоб ви постійно бачили щодня і згадували про це, щоб ви пам'ятали, чим ви займаєтесь, і щоб ви бачили, який буде наступний крок. Тобто ви будете фокусуватись на тих маленьких кроках, які були прописані. Також раз в якийсь період, може щодня, може ні, ви будете дописувати собі ці кроки, маленькі кроки. Тобто прям супер, не знаю, сьогодні я зняв одну сторіс, ну, наприклад, якщо вам це буде актуально, да? Або сьогодні я там записав один рілс, або сьогодні мені потрібно познайомитись з однією людиною. І оце нібито маленькі кроки, але вони надзвичайно цінні. Тому, коли ви будете на них фокусуватись і ставити оці галочки, для вашого мозку це буде додатковий дофамін. Ви будете додатково відчувати, що клас, я так добре і так приємно себе відчуваю, коли ставлю ці галочки, і я хочу оцих маленьких кроків зробити ще більше. І ви будете замотивовані. І, звісно, там буде багато роботи, ну, глобально, да, на декілька місяців, але при цьому ви будете робити її із задоволенням. І в чому цінність? Не потрібно фокусуватися на інших цілях. Фокусуйтесь саме на оцих маленьких кроках. Не дивіться на цього великого слона і не думайте, з якої сторони до нього підійти. Просто робіть по маленьких кроках. І ви навіть не помітите, як ви дійдете до того, щоб вже з'їсти оцього всього слона. Ви навіть не помітите, що в якийсь момент ви як моргнете, а перед вами слона немає, бо ви його з'їли маленькими такими шматочками. Четвертий крок – це виділіть час у своєму календарі на ці задачі. Хочу звернути на це особливу увагу, тому що просто так нічого відбуватись не буде. Якщо у вас щось буде не заплановано, якщо у вас не буде якоїсь конкретної в плані, да, в вашому календарі запланованих дій, ви не будете це робити.
Якщо ви не напишете собі ці плани і задачі на день, ви не будете це робити. І я вам це прям гарантую. Поки в мене не було записано в моєму календарі, що я буду там понеділок, середа, п'ятниця, я обов'язково займаюся спортом, я могла про нього забути, я могла на нього не піти. І я могла, особливо коли це були такі групові тренування, да, коли я не залежала від тренера, і тренер не залежав від мене, коли це не особиста була робота, а якась група. І це особливо був активний такий період на Балі, коли я дуже сильно прокрастинувала, я не їздила на ці тренування, тому що я просто не ставила собі це в план. І коли я почала ставити, не повірите, я не знаю <laughs> навіть, що змінилося, але я почала ставити в план, і я ввечері така: окей, а що в мене зараз в календарі на завтра? Я відкриваю, ага, в мене зранку на 9 ранку йога. Все, я встаю і я їду на йогу, тому що в мене вона є в календарі. І так працює абсолютно з усіма задачами, які ви будете ставити. Якщо ви собі ставите задачу в календар, що ви там сьогодні з 13 до 15 дня будете знайомитися з людьми, десь вам потрібно піти в конкретне місце, наприклад, на якийсь конкретний захід, і у вас там стоїть задача познайомитись з людиною якоюсь одною хоча б, для того, щоб налагодити якісь контакти і зрозуміти, чи може ця людина бути вам корисною, чи ні, знайти, можливо, когось корисного для себе. То ви туди підете і ви це зробите, бо ви не забудете як мінімум про цю задачу. Тут працює воно з двох сторін. Перше, це те, що ви не забудете про цю задачу, а друге, те, що у вас на це точно буде час. Бо якщо би ви думали постійно про те, що ну от я почну займатися там спортом, або я почну ходити в якийсь там бізнес-клуб, або я почну ходити на якісь нетворкінги, чи там, не знаю, піду вчити мову англійську, іспанську, китайську, тоді, коли в мене буде час, то у вас просто його ніколи не буде. Бо от просто так у вас буде час там на полежати, на відпочити, на сходити погуляти, але на задачі, які у вас не заплановані, у вас часу не буде. Тому дійсно почніть це планувати для того, щоб ви могли знаходити на це час, і у вас був конкретний проміжок часу, який виділений під цю задачу. Йдемо далі. Наступне – це заплануйте навчання. Взагалі класна історія в тому, що більшість людей взагалі, і особливо підприємці, вони планують навчання у розрізі року. Тобто вони дивляться в розрізі року, скільки грошей вони можуть витратити на навчання, і вони його планують наперед. Але тут хочу сказати трошки про інше. Про те, що коли ви плануєте якесь навчання, то прям занурюйтесь у нього на всі 100%. Що таке занурюватись? Це, наприклад, ви цікавитесь якоюсь однією сферою, і ви хочете прокачатися в цій сфері. Наприклад, ви блогер, ви експерт якийсь, і ви хочете запустити своє перше навчання, наприклад.
Ну, давайте з цього і почнемо. Да? Ви хочете запустити своє навчання. Ви розумієте, що для того, щоб запустити своє навчання, вам потрібно щось розуміти. Ви бачите, що це роблять продюсери. Окей, мені потрібно зрозуміти, що вміє робити продюсер, чому продюсер вміє запускати навчання, які в нього є скіли. Ви йдете вивчати, які обов'язки є у продюсера. Далі дивитесь, за цих всіх задач продюсера я там перше, п'яте, десяте я знаю, а всі інші пункти я не знаю. Окей, мені треба з цим розібратись. Тоді йдемо дивитися далі. Наприклад, продюсер може писати мені сценарії для якихось прогрівів. Я це не вмію робити. Окей, мені треба, значить, знайти або таку людину, яка це вміє робити, або мені потрібно навчитися це робити. І ви починаєте вчити цю інформацію з усіх джерел. Це можуть бути книги, якісь інші блогери, це навчання ще додаткове якесь може бути, це YouTube той самий. І ви починаєте конкретно берете один напрямок, одну сферу, як писати там продаючі сторітелінги, наприклад, як писати продаючі тексти. І починаєте в цю сферу бити з усіх сторін. Прям оточуєте себе цією інформацією, оточуєте людьми, які це знають, запитуєте у людей, які це знають, і вивчаєте цю тему з усіх сторін. Оце є тотальне занурення. Тому я вам дуже рекомендую, виходячи від своїх задач, скласти собі список того, що вам потрібно навчитися, і скласти список того, що вам потрібно пошукати, да, які подивитись, почитати книжки, які відео подивитися, які навчання пройти, які підкасти послухати, з якими людьми познайомитись, поспілкуватися, для того, щоб ви могли розширити свої знання саме в цій темі. І виділіть обов'язково час в календарі саме під це. Наступне – це веди щоденник гри. Це по факту те саме, що ставити галочки, тобто відмічати якісь задачі, але трошки по-іншому виглядає, тому що щоденник це як такий елемент, який дозволить вам просто фіксувати ваші внутрішні відчуття, ваші внутрішні переживання стосовно певних речей, які ви там проходили, да, які ви зробили чи не зробили. Бо дуже багато чого ми в житті можемо забувати, дуже багато чого ми можемо спробувати, а потім не зрозуміли, ми щось відчули всередині, але потім далі не пішли в це, не продовжили це, чому не зрозуміло. Для цього потрібно вести щоденник, щоб все, що відбувалося стосовно ваших оцих кроків, да, щоб ви записували собі в щоденник. Там познайомилися з якоюсь людиною, вона вміє то-то, то-то, у неї є такі-то компетенції, я можу бути їй корисним тим-то, тим-то. Окей, ось тут цей контакт людини. Або там я почала робити якусь нову задачу сьогодні, і я відчуваю якісь певні відчуття стосовно цієї задачі. Наприклад, мені некомфортно знімати, там, не знаю, рілси в публічних місцях, наприклад, що я можу з цим зробити? І далі або ви йдете і пропрацьовуєте ці історії, там вам некомфортно, значить, що потрібно якусь свою сором'язливість пропрацювати. Або ви вибираєте місця, де вам буде комфортно знімати, де не буде багато людей. Цей щоденник дозволить вам чіткіше і швидше зрозуміти, що можна взагалі робити, правильно? Що можна, як можна Як ви будете швидше рухатись, які є ваші особливості внутрішні, і як ви можете працювати з цими особливостями, щоб швидше досягати результату. Йдемо далі, вже приходимо майже до завершення. Сьомий крок. Разом веселіше. Це те, про що я точно скажу вам, що це працює. Тому що буквально зараз от триває літо, і в мене є теж такий челендж, і в мене теж є подруга, з якою ми разом це все робимо. А це про що? Про те, що вам потрібно знайти людину, з якою у вас схожі цілі. І ви ставите собі, прописуєте якісь там пункти, да? І ви, ймовірно, не захочете злитися, тому що у вас вже буде так звана, по-перше, підтримка. Вам не дасть ця людина забути про те, що потрібно щось робити. Якщо ви собі дасте якісь декілька днів прокрастинації, то ця людина вам нагадає про те, що, блін, а я от зараз роблю, а ви такі, людина робить, а я не роблю. Особливо, якщо ви домовитесь з цією людиною, наприклад, про якісь конкретні цілі в розрізі тижня або в розрізі місяця. І якщо, наприклад, ви поставите ще якусь собі систему мотивації або систему штрафів, і взагалі у вас тоді буде дуже багато натхнення щось робити, аби не програти оцю гру, да, яку ви вже ведете разом, тому що ви вже ведете не з самим собою цю гру, ви вже ведете з іншою людиною цю гру. І я скажу, що це дуже-дуже сильно мотивує, тому що я, коли почала своєю подругою ставити такі цілі, ми почали це робити в червні місяці, то за 3 чи за 4 дні роботи там в коворкінгу, ми, по-перше, перейшли працювати в коворкінг, щоб реально працювати, да, не вдома на дивані лежати, то за 3 чи 4 дні от такої прям поставлених задач, спільної роботи, підтримки один одного я зробила більше, ніж за місяць. Вдумайтесь, я за 4 дні зробила більше роботи, ніж за місяць. Все тільки тому, що в мене була підтримка і в мене була мотивація. Тому дуже вам рекомендую шукати саме таку підтримку. Наступний восьмий крок – це виділити один день хоча б в тиждень на людей, тобто на знайомства із людьми. Це дуже таке спірне, мабуть, спірний крок і спірне питання, тому що ті, хто дуже не люблять спілкуватися, ті, хто не люблять нетворкінги, їм складно, для вас це буде дійсно виклик. Я теж така людина, скажу чесно, я насправді люблю спілкуватися з людьми, але мені дуже складно ходити на нетворкінги, знайомитись з новими людьми. Що я зробила? Я заплатила гроші і пішла в бізнес-клуб. Там, де я від цього просто не зможу вже відійти. Там, де для мене це буде обов'язком ходити на нетворкінги і спілкуватися з людьми. Чи виходить в мене це ідеально? <laughs> Ні. Чи виходить в мене це супер класно і всі від мене в захваті? Не завжди.
Але я роблю перші кроки. Я не ставлю собі задачу на те, щоб познайомитися там з мільйоном людей і зразу заволодіти купою контактів. Я собі ставлю першу задачу – прийти на цей нетворкінг. Друга задача – відчувати себе там комфортно. Все, оце моя база. І коли в мене є таке відчуття, що я просто не хочу вже нікуди йти, я вже не можу, я боюсь і в мене вже таке, ой, може воно взагалі не треба, я роблю перше. Я туди просто йду. І друге, в мене стоїть задача відчувати себе там комфортно. І все. І далі воно вже поступово рухається. Я коли приходжу і заходжу в цей стан такого комфорту і розслаблення, то далі воно все саме починає складатися. До мене люди підходять знайомитись, я до когось підходжу знайомитись, якісь у мене є питання, десь я слухаю когось і розумію, що о, а ці питання мені цікаві, я задаю ще додаткові якісь питання, і так от створюється комунікація. Тобто ненав'язлива історія. Немає такого, що прям доброго дня, я Ольга, там я ще хтось, і давайте, а чим ви займаєтеся, чим ви займаєтесь? Прям такого немає. Мені необхідно, в мене немає необхідності підходити до людини і прям починати з нею отак от вести жорстку комунікацію, да, знайомитись. Воно все відбувається дуже м'яко, а все тому, що в мене ключова ціль стоїть не знайти там 10 контактів за цей нетворкінг, а просто прийти і відчувати себе там комфортно. Це особисто мій такий спосіб, і я дуже рекомендую вам його теж взяти, якщо вам складно спілкуватись, знайомитись з людьми, складно ходити на нетворкінги, то просто візьміть собі оцю задачу приходити і відчувати себе комфортно. Вам це допоможе. Дев'ятий важливий крок – це придумайте собі нагороду за ті задачі, які ви вже зробили. Тобто, от там місяць ви будете продуктивно працювати, ви будете досягати цілей. Для чого? Що вам це дасть? Якщо ви будете просто впахувати там 2-3 місяці все літо і в результаті ви нічого не отримаєте, да, ви собі нічого не дасте за це, то ваш організм скаже, та ну, ти що, типу, я не буду далі так працювати, мені так не подобається. Але ставте собі такі, по-перше, якусь велику ціль, яку ви досягнете за декілька місяців, в кінці літа, наприклад. В принципі, що логічно, та, бо це відео якраз таки є про літо. І ставте собі такі проміжні невеличкі цілі. Раз в 2 тижні, наприклад. І якщо ви досягаєте якоїсь кількості там зроблених задач або прям фактично чогось там досягаєте, не знаю, почали вести TikTok, набрали першу 1000 підписників, наприклад, то ви собі купуєте щось, про що ви давно мріяли. Або влаштовуєте собі якийсь, не знаю, відпочинок, свято, даруєте собі подорож, тобто щось ви робите таке, що вас буде дуже тішити, і ви будете розуміти, що у вас є позитивне підкріплення. Це теж така дуже, насправді, хороша річ, але хочу вам сказати саме про позитивне підкріплення, бо я попередньо говорила про штрафи, з ними потрібно бути обережними. Ми з подругою теж, у нас є там система штрафів, Але вона теж дуже обережна, тому що я, наприклад, така людина, що я не мотивую штрафами, тобто мене не можна цим змотивувати. Я без проблем заплачу там той штраф, і мене це не буде мотивувати щось робити, тому що на мене не працює оця система батога, на мене працює лише система саме печеньки, да, пряничка, який буде, якщо я щось досягну. А саме система батога на мене не працює. Тому будьте обережні і підбирайте під себе те, що вам буде комфортно, скажімо так. І останній 10-й крок, ми до нього дійшли, і це, по суті, продовження історії того, що ви домовляєтесь з кимось з друзів для того, щоб вам було легше проходити цей челендж, була підтримка. І 10-й крок – це зробіть це челенджем. Тобто виставте цю інформацію десь, покажіть всім іншим, викладіть пост про свою цю гру і про свої цілі десь в соціальних мережах. Зробіть це таким прям челенджем, щоб це була як соціальна відповідальність перед усіма людьми. І у вас тоді не буде можливості прям злитися, тому що ви будете відповідальні перед великою кількістю людей, які побачили цей допис. Візьміть оцю публічну відповідальність, і це, по-перше, буде цікаво людям, вони будуть за вами стежити, і їм буде цікаво, а що там у вас з челенджем. По-друге, ви їх можете мотивувати, і вони можуть також за це якось зачепитися, да? І ви вже зацепили, пустили таку цепну реакцію і зробили добро для багатьох інших людей. Тому спробуйте ці 10 кроків зробити, і я вам гарантую, що це буде найпродуктивніше літо вашого життя. Хоч його й залишилося ще 1,5 місяці, але навіть якщо ви почнете зараз або через тиждень, навіть якщо ви почнете з 1 серпня, то це буде найпродуктивніший місяць вашого літа. І можна не обов'язково говорити про літо, так, це може бути будь-який період, але я вам дуже і дуже рекомендую саме по отакій методиці планувати свої великі задачі, великі досягнення. Бо тут нібито маленькі кроки, але вони однозначно приводять до великого результату. А я вас запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку, поставити дзвіночок, щоб у вас було нагадування про відео. Також підписуйтесь на мене в інстаграмі, там є дуже багато цікавих воронок, де ви можете отримати ще додаткові відео і на тему грошей, на тему роду, на тему фінансового розширення. І також дуже багато цікавого контенту, яким я ділюсь, медитації, практики. Буду дуже рада вам в своїх інших соціальних мережах, в телеграм-каналі, в інстаграмі. У мене є дуже цікава щотижнева рубрика, яка називається «Енергії тижня». Я ченелер, тому я щитую з потоку ці енергії, і всі майже люди мені пишуть про те, що є відгук, і це дійсно так і відбувається, що тільки я там считала енергії, буквально там з другого, третього дня починає це все відбуватися у людей. Тому переходьте, слідкуйте, дивіться, беріть для себе корисні настанови, корисне таке інформування і грайте в цю неймовірну гру під назвою «Життя».